Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують. Мертві воскресають і вбогим проповідується добра новина. Щасливий хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли побачити пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя, однак найменший у небеснім царстві більше від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували про Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Євангелист Матей описує про Йоанна Хрестителя, як Христос його називає. Мене сьогодні зачепили такі слова: від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою.
Дорогі мої, так як ми у своєму житті земному здобуваємо силою, маємо хату побудувати, маємо заробити гроші на навчання, потім дітей підняти. Тобто людина кожного дня працює, докладає зусиль до земного, щоб було жити добре і людині, і її близьким, дітям. Так само і в духовному житті потрібно докладати зусилля, пам'ятати про молитву, пам'ятати про літургію, про святе причастя, про сповідь. Пам'ятаю таку прислів'я, що молитва і праця – це два крила до неба. Пам'ятаймо про молитву і працю, і тоді Господь нас обдарує Царством Небесним. Насправді є трудно у духовному житті працювати, докладати зусилля, йти до досконалості. Але Господь нам допомагає. Найперший крок – це наше бажання. Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Слово Боже, що ти мені нагадуєш про те, мій земний, моє земне життя і моє духовне життя. Допоможи мені, щоб воно йшло в гармонії. І допоможи мені досягти Царства Небесного. Амінь.